Такого дуплекса ви ще точно не бачили. Це просто неймовірно крутий будинок. Там такі простори, я вам зараз все покажу.
Need to ask, he's a smooth operator.
4,2 сотки землі, автополив, газончик, центральна вода, 25 кВт світла заведено і каналізація септик. Будиночок цегляний, а тепер пішли дивитися. Угу. Заходимо. Значить, дивіться, тут у нас при вході у нас буде велика гардеробна, уявляємо собі вже. Напроти у нас кухня, острівець, виведені вже труби під нього. Тут у нас котельня, у будинку вже є тепла підлога, гребіночка виведена. Тут у нас санвузол. І ви подивіться, яка тут кухня-вітальня. Вона просто потолки більше 3 метрів, простора, великі панорамні вікна. Ну, це краса. А значить, будиночок має 180 квадратних метрів, 3 окремі кімнати і кухня-вітальня. Цей будинок має 2 тераси. Це у нас тераса на першому поверсі, яка має 16 квадратних метрів. Йдемо на другий поверх. Кімната номер 1. Ви подивіться, скільки простору тут. Також панорамні вікна у нас є і який гарний краєвид. Йдемо далі. Це у нас санвузол. Такий, дивіться, який він великий і має своє вікно. Вікно можна поставити на провітрювання, що дуже зручно. На другому поверсі у нас є велика гардеробна. Також кімната номер 2 має нішу, що теж можна собі зробити, або поставити шафу на всю стіну, або теж невеличку гардеробну і терасу. І кімната номер 3, вона має 2 вікна. Дивіться, яка панорама, які краєвиди. Тут також можна поставити шафу або ліжечко. Сюди лягаєте і дивитеся собі у вікно. Ну і родзинка <laughs> цього котеджу, цього дуплексу. Ви подивіться на ці, як кажуть, габарити тераси, на цю красу, на цю тишину, на спів пташок. Чуєте? Так що не думайте, телефонуйте. Дана пропозиція коштує 135 тисяч. Забираємо, тому що вона просто неймовірна.